Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія AUTOFOCUS. Сьогодні маємо нове надходження. Kia Sedona, американка 2020 року випуску, 3,3 бензин, передній привід автомат, пробіг 90 тисяч кілометрів. Автомобіль повністю цілий весь по кузову, це не утопленик. Автомобіль в Америці був в угоні, там був зламаний замок запалення. Його зробили, все нормально, машинка на ходу. Абсолютно вся ціла по кузову, друзі. Машинка класна для сім'ї. Електропривід бокових пасажирських дверей. Розпашоночка. Класна, друзі, а машинка, подивіться, який красивий текстильний салончик. Задній ряд також як новенький. Ну, клімати всякі тут, все круто. Машинка, в принципі, дуже вмістка, електропакет присутній, звісно ж. Мультикермо, 56 тисяч міль на спідометрі. Тобто, ну, 90 тисяч кілометрів виходить. Сидіння водія має електропривід, сидіння пасажира механічне регулювання, є, до речі, підігріви передніх сидінь також. Друзі, машинка знаходиться у нас, камера заднього огляду, парктронічки теж є, до речі, і провідний карплейчик навіть присутній. Друзі, машинка знаходиться у нас на локації Кільцева дорога 1, ТРЦ Республіка Парк. Актуальна ціна буде на Auto Ria, звісно ж. Вона доступна в лізинг, доступна в кредит, готівковий, безготівковий розрахуночок, розрахуночок криптою, або взагалі можете її обміняти на будь-який із своїх автомобілів. Друзі, також нагадую про послугу терміновий автовикуп, вона в нас є. Отже, чекаємо, друзі, на вас.